У черговому пакуночку щастя, що я отримав на огляд від компанії Bloody, було три моделі. Одну з них, Bloody M R сімсот десять, я залишу на потім. Це в кінці кінців флагман, він вартий окремого матеріалу. А от дві моделі-близнючки Bloody G п'ятсот тридцять п'ять та Bloody G п'ятсот тридцять п'ять P я зараз і огляну. По ціні обидві красуні відносяться до абсолютно бюджетного сектора з різницею між моделями усього у сто гривень. Як не дивно, G п'ятсот тридцять п'ять є модель більш дорогою і коштує близько двадцяти п'яти доларів. Вартість Bloody G п'ятсот тридцять п'ять P, відповідно, десь двадцять три. По комплектації все максимально просто. Обидві моделі мають у коробках лише самі гарнітури та гарантію. І, власне, схожості між ними тут лише починаються. Ззовні моделі майже повністю однакові, абсолютно аналогічний профіль, за виключенням кольорової палітри, та ж сама конструкція дужок з натягнутими ремінцями на липучках, такі ж самі округлі металеві решітки та сірі вилки, ті ж самі сірі прожилки пластику, котрі містять підсвітку, підсвітки обох гарнітур однакова теж, але про неї трошки потім. Дужки навіть однакові, мікрофони однакові лише ззовні, обидва знімні. Е, і основна різниця візуально починається, як не дивно, з кабелів. Обидва тут оплетені по два метри довжиною. На кінці обох міститься по одному U S B Type A. А от далі йдуть, власне, цікавинки. У G п'ятсот тридцять п'ять P, як я розумію, P означає спрощений варіант, на кабелі також знаходиться міні-джек, на котрий по стандарту встановлений подвоювач на аудіо та мікрофонні канали. У G п'ятсот тридцять п'ять є лише U S B. У обох гарнітур також на місці пульти керування вбудовані у кабель, але у Bloody G п'ятсот тридцять п'ять пульт з тактильними і приємними кнопками у кількості чотирьох штук, та ще й червона підсвітка мається. У Bloody G п'ятсот тридцять п'ять P лише коліщатко гучності та тумблер мікрофону на торцях. По характеристикам ситуації схожі. І там і сям маємо п'ятдесятиміліметрові драйвери з частотним діапазоном від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Опір шістнадцять ом, чутливість сто п'ять децибел, мікрофон з частотною характеристикою від ста до десяти тисяч герц і чутливістю мінус сорок чотири децибела. Також окремо відмічається у G п'ятсот тридцять п'ять, але не у G п'ятсот тридцять п'ять P, що тут магніти неодимові. Чому про це написано окремо, я не дуже розумію, бо не знаю, які ще магніти можуть бути у динаміків комерційного виробництва. Підсвітка теж схожа між моделями, самі бачите. Вона частково переливчаста, вона не налаштовується, але вимикається. У випадку G п'ятсот тридцять п'ять P Вона потребує окреме живлення U S B, для чого, власне, окремий роз'єм і вимагається. Ну а головна перевага саме Bloody G п'ятсот тридцять п'ять над Bloody G п'ятсот тридцять п'ять P – це тривимірність звуку. На це тоненько натякає спосіб під'єднання пристроїв, бо U S B гарнітури значно легше зробити більш прокачаними по звуку. У всякому випадку, якщо ми говоримо про моделі більш дешеві. Чому саме, це тема для окремого матеріалу. Але в цілому G п'ятсот тридцять п'ять підтримує звук сім один, а P-версія лише чесне стерео. Слово сім один у лапках я прописав, бо це, звичайно ж, симуляція сім один, оскільки для несимуляції потрібно, власне, сім окремих динаміків та один сабвуфер. Також, я думаю, очевидно, що використання виключно по U S B сильно зменшує універсальність гарнітури. До смартфона вже не підключиш, до ноутбука також не завжди є можливість, якщо роз'ємів не вистачає. Та й не завжди U S B пристрої так легко використовувати, ну, у всякому випадку, у порівнянні з пристроями на міні-джеках. То чи виправдовує симуляція тривимірного звуку всі ці нюанси? Особливо враховуючи, що у G п'ятсот тридцять п'ять P чесний і досить якісний по тривимірній сцені стереозвук. Так виправдовує, бо у G п'ятсот тридцять п'ять він в принципі більш якісний. P-версія досить прісна і невиразна у плані низьких та середніх частот. Майже усі високі. G п'ятсот тридцять п'ять має звук на голову більш якісний та виразний. І тривимірність навіть при прослуховуванні музики абсолютно крута. Навіть, здавалося б, там, де тільки стереозвуки працює. Про ігри я взагалі мовчу, це земля і небо. Навіть віртуально симульований сім один декласує бюджетне стерео. І так, стерео бюджетне, бо нагадую тим, хто ще не звик або навіть не зрозумів, не знав. двадцять п'ять баксів зараз – це п'ятдесят баксів до війни. Навіть мікрофони у гарнітур звучать зовсім по-різному. G п'ятсот тридцять п'ять P десь на рівні флагманської Bloody M R сімсот десять, що, як не дивно, не комплімент навіть трішки.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону у гарнітури Bloody G п'ятсот тридцять п'ять.
А от Bloody G п'ятсот тридцять п'ять мене дуже приємно здивувала. І, мабуть, на другому чи третьому місці по якості мікрофону взагалі у такого класу гарнітур після однієї певної моделі. От ця модель на першому місці, ця на другому або на третьому, може навіть на другому.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону у гарнітурі Bloody G п'ятсот тридцять п'ять. Без P, просто Bloody G п'ятсот тридцять п'ять. Як то кажуть, відчуйте різницю.
Тепер фінальне запитання.
Чи настільки джі п'ятсот тридцять п'ять пі погана, що її взагалі не треба купляти? Ні, не погана. Достатньо придбати до неї хоча б базову звукову карту, ю ес бі звукову карту я маю на увазі, і вона почне звучати на декілька рівнів вище, ніж звучала до цього. Я навіть не жартую, навіть мікрофон покращиться. Послухайте самі.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону через гарнітуру Bloody джі п'ятсот тридцять п'ять пі. Так, так, саме ту гарнітуру, ту саму гарнітуру, яка звучала, неначе я навіть не знаю що. Чому так? Ну, бо підключення по ю ес бі-карті, а не по міні-джекам.
Якщо вам цікаво, чому так, пишіть у коментарях, і я зроблю окремий матеріал на цю тему. Тут скажу лише те, що навіть зі звуковою картою, котра по ціні як половина будь-якої з цих гарнітур, я все ще віддаю перевагу джі п'ятсот тридцять п'ять. У всякому випадку по якості звуку. Здавалося, по чому іще, але ця гарнітура все ще більш універсальна, не забувайте, тут міні-джеки. Щодо висновків, вони насправді цікаві, бо я у рівній мірі балансую між Bloody джі п'ятсот тридцять п'ять і Bloody джі п'ятсот тридцять п'ять пі. Зовні вони майже однакові, майже однакові конструктивно і абсолютно однакові, скажімо, по ар джі бі елементам, але вибір між універсальністю та якістю звуку з мікрофоном — це все ж таки вибір кожного. Особисто персонально собі можу порекомендувати джі п'ятсот тридцять п'ять. Все ж таки мікрофон тут прямо от приємно вразив. Ну а ви пишіть у коментарях, що важливіше саме вам – універсальність чи якість звуку. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання, я сподіваюся, що вже на огляд, але у будь-якому випадку посилання на магазин буде у описі під цим відео. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. Ну а з вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!